Друзі, вітаю на Білоцерківському авторинку. І сьогодні до вашої уваги чергова пропозиція. І це у нас Nissan Altima. Автівочка дві тисячі шістнадцятого року випуску, має вісімдесят три тисячі рідного перевіреного пробігу. Замовлялася три роки тому з Америки з незначним ушкодженням заднього бампера та ляди. Подушки, безпека, в автомобілі все ціле. Авто має два і п'ять бензиновий двигун, на який вже встановлена газова установка. Авто на досить крепкій комплектації. Давайте покажу вам його. Авто має чудовий візуальний стан. Всі деталі кузова в зазорах. Авто на гарній оптиці. По ушкодженням тільки задній бампер та ляда. Косметично підфарбовувався передній капот. Авто має крутий агресивний вигляд та досить гарну комплектацію. Подивимося його всередині. Авто на безключовому, має повний електропакет з регулюванням зеркал. Стоїть вже газова установка, відкриття багажника, мультируль. Ось такий вже монітор. В гарному стані салон, одіті чехли, сидіння з електрорегулюванням. Заведемо його. Авто чудово працює, нема ніяких проблем ні з помилками, ні з роботою двигуна. Клімат-контроль заправлений та працює. Масла фільтра поміняні. Стан автомобіля відповідає пробігу. Гарний просторий салончик. Все чистенько та прибрано. Просторий багажник з запаскою та всім. А я запрошую вас на перегляд даного автомобіля. Знаходимося ми на Сухоярській в Білій Церкві та працюємо кожен день. Хочу нагадати, що дану автівку можна придбати як в лізинг, так і в кредит. У нас ви це можете зробити безпечно. За більш детальною інформацією телефонуйте, пишіть в коментарях, а краще заїжджайте і особисто все почуєте. До зустрічі!